Жасмін та Вікі – найкращі подруги, та вони дуже люблять змагатися. Подивимося, як вони впораються з челенджем, що полягає в тому, щоб їсти винятково їжу чорного або рожевого кольору. Мені, будь ласка, макарон з вершковим, полуничним і малиновим смаком рожевого кольору. Гаразд, ось ваш ягідний макарон, смачного. Добрий день, сідайте. Дякую. Що замовлятимете? Принесіть мені точно такий, тільки чорний. Зрозумів, хвилинку. Ваш чорний макарон, насолоджуйтеся. Мій десерт має значно кращий вигляд за твій. Офіціанте, я хочу макарон утричі більший за цей. Гаразд. Чудово, дякую. Оце бодай мій розмір. А мені, будь ласка, зробіть точно такий, тільки вдвічі ширший і вищий. Я перекажу ваші побажання шефу. Схоже, солодощі такого розміру їсти важкувато. А ось ваш екстра великий макарон. Неймовірно, дякую. Я хочу, щоб ви приготували мені найбільший макарон з усіх можливих. Посунься, подружко, мені потрібне місце. Ваше замовлення. Отакої. Він такий величезний, що я можу в ньому сховатися. Так нечесно. Кохана, я приготував тобі суп на вечерю. Я сподіваюся, тобі сподобається. Ах, дякую! Він так смачно пахне. Ти в мене такий романтик. Йой, а чого це в ньому локшина чорного кольору? Не може такого бути. Ти що, зраджував мені з тією любителькою усього чорного? Я навіть не звернув увагу на таку дрібницю. Та це не дрібниця, це важливо для мене. Ти ж знаєш, я їм лише рожеву їжу. Однак ти приготував мені наполовину чорну страву. Ти все зіпсував, я йду від тебе. Я очікував на дещо іншу реакцію, коли готував романтичну вечерю. О, та він закоханий у тебе. Добрий день, панянки. Ось ваше меню. Дякую. Ах, тут стільки коктейлів. Поглянемо, що вони мають. Цікаво, а що ж вибрала Жасмін? Здається, я визначилась. Офіціанте, ми готові зробити замовлення. Слухаю вас. Я хочу блакитну лагуну, тільки зробіть її рожевою. А мені криваву мері, тільки чорну. Припиніть це вар'ятство. Я зроблю вам спеціальний коктейль. Може, йому просто не подобається чорний? І рожевий. Ваше персональне замовлення готове. Хм, має інтригуючий вигляд. Пригощайтеся. Тож спробуємо. Ох, я почуваюся дивно. Голова паморочиться. Щось мені зле. Це рожевий на мені? Я стала наполовину чорною.
Ласкаво просимо на конкурс найестетичнішої їжі. Сьогодні ми оцінюватимемо страви чорного та рожевого кольорів.
Це хрусткі рожеві грінки.
І це ви називаєте гарною їжею? На вигляд геть неапетитно.
Спробуйте, грінки надзвичайно хрусткі.
Маю сумніви щодо цього. Вони просто кам'яні. Ось оцінка, на яку ви заслужили.
Одразу би і сказали, що у вас алергія на все рожеве та миленьке.
На відміну від попередньої дівчини, я створила справжній шедевр. Це стейк екстра well done прожарювання. Здається, я задихаюся.
Гадаю, мені краще піти звідси тихо.
Мені здається, з кулінарними конкурсами час завершувати. Ласкаво просимо на звану вечерю. Я буду вашим офіціантом цього вечора.
Я сподіваюся, вам переказали наші побажання щодо їжі.
Не хвилюйтеся, ми вас пригостимо дуже особливими стравами.
Наш офіціант такий вічливий. Добре, що ми вирішили прийти в ресторан. У відгуках найбільше хвалять їхній суп з молюсками. Схоже, у наших дівчат великі очікування від цього вечора.
Та що, як комусь вдасться його зіпсувати? Хто це був? Ну добре, час виносити страви.
Я була б не проти того, щоб поласувати мідіями. О, а ось і наша їжа.
Смачного! Насолоджуйтеся вечерею.
Дякую.
Трясця!
Моя їжа чорна,
а моя рожева. Це ти підлаштувала.
Хочеш, щоб у мене нетравлення було? Витівка, вочевидь, вдалася. Ах, він так пахне, у мене слинки котяться. Кортить скуштувати бодай шматочок. Та спочатку поллємо спеціальним соусом. Неймовірно смачно. Леле, він так швидко скінчився. Але ж я ще не наїлася.
Агов, це моя половина. Не нахабній. Віддай-но.
Трясця, ти вкусила рожеву частину.
Що? Трясця? Ні. Тепер я вся рожева.
А тобі личить.
Приготування чорної їжі – то є улюблене хобі Жасмін. Ммм, панкейки пахнуть дивовижно. Упевнена, Чет буде у захваті. Ах. Привіт, Люба. Я причепурився задля тебе.
Бачу. Ну, ми сьогодні разом поснідаємо.
Ти приготувала для нас сніданок? То що ми їстимемо?
Хвилинку.
Ох, панкейки чудово підрум'янилися. Спробуєш? Звісно ж, неси їх сюди. Отакої. Знову чорна їжа. Пригощайся, любий. Дякую, кохана, я скуштую шматочок. Чеду так подобається. Він зворушений мало не до сліз. Дуже смачно. Так, тісто вийшло чудовим. Ой, який же він красень у всьому чорному. Дякую за сніданок, Люба. Я вже наїлася. Ходімо зі мною. Куди це ми? Офіціанте! Уже біжу. Ось ваші коктейлі, пані. Дякую. Хіба ж ви не бачите, що має бути навпаки? Вибачте, будь ласка, зараз усе виправлю. Ось. Фух, наче аж дихати легше. Дівчата, ви також можете взяти участь у конкурсі. Звучить цікаво. Так, спробуємо. Переможе та, хто якомога швидше доп'є свій коктейль. Почали! Ох, який у нас напружений бій. Обидві дівчини йдуть нога в ногу. Хто ж із них виявиться швидшою? Та перемагає дівчина в рожевому. Вітаю! Скажіть, що ви відчуваєте? Я така рада! Люблю перемагати! Забирайте свій приз біля бару. Вікі так добре підзарядилася, що перетворює на рожевий усе, до чого торкається. Протистояння чорної та рожевої їжі лише набирає обертів. Тож сьогодні дівчата куштують екзотичні фрукти. Я впевнена у власній перемозі. Дзузьки, поглянемо. Відкриваємо одночасно. У мене рідкісний чорний драгонфрукт. І з цим нещасним ананасом ти збираєшся мене перемагати. Не поспішай радіти. Зовнішність оманлива. Ну ж бо здивуй мене. Отакої, хай йому грець. Ідеально рожевий усередині. Як я й хотіла. Гаразд, не підведи мене, маленький. Ах, ти знала! Він усередині рожевий. Сама таке їж. Їжа має просто чудовий вигляд. Перепрошую, а можна прибори? Оближ це. Нумо з'їмо яєшню на швидкість, тільки без рук. Гайда! Наші дівчата люблять змагатися між собою так само, як і їсти чорну та рожеву їжу. Я все. Схоже, ми завершили одночасно. Нумо зробимо селфі на згадку. Усмішку. Оце вже не чупари. У цьому змаганні перемогла дружба. До конкурсу авторських коктейлів рожева підготувалася дуже ретельно. Тож почнімо. Кладемо яблуко, банан, додаємо полуничне молоко та ретельно змішуємо.
Ось і все, мій молочний коктейль готовий. Ах, це точно сподобається суддям. Перемога в мене в кишені.
Цікаво, хто ж сьогодні буде першим. О!
Прошу, мій коктейль рожеві сни.
Поглянемо. Ох, ну і запах. Що ви туди поклали? Мені лячно це куштувати.
Здається, Вікі перестаралася. Адже чим простіше, тим краще. Ось і все.
Ні, це ж неможливо пити.
Перепрошую, спробуйте мій коктейль «Чорна душа».
О, звучить цікаво. Дивіться, який має бути на вигляд напій. Ммм, який насичений смак. Чудово! Ви заслужили десять балів. А у вас мінусовий рахунок.
Та я так старалася.
Вітаю з перемогою!
Агов? Добре, чекаю. Треба би навести лад до приходу рожевої. Незважаючи на нелюбов до рожевого, Жасмін хоче зробити свій будинок затишним для улюбленої подруги. А якби вам довелося їсти лише чорну чи рожеву їжу, то який би колір ви обрали? Привіт, Люба. Привіт, я не з порожніми руками. У мене є подарунок для тебе.
Справді? А це точно не пранк?
Ні, а вже ж.
На вигляд звичайні чорні цукерки.
Нумо, не бійся, куштуй.
Ну, добре. Вони рожеві всередині. Ти знову за своє. Я знала, що тобі не можна довіряти. Пхе, в роті так неприємно. Мені терміново треба перебити смак рожевого.
Гаразд, відновлюй сили, подружко, а я піду собі. Чи сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!